Вітаю! Багатьох із вас цікавить, коли вживаються слова «знаходитись» і «перебувати». На перший погляд ці слова тотожні, проте вони описують різні позамовні ситуації. Приміром, в результаті пошуків ми знаходимо щось загублене і говоримо «знайшовся блокнот» або «знайшовся олівець», знайшлися люди, які були свідками чогось там. А коли йдеться про місце перебування когось, то слід говорити «він перебуває у відпустці», а не знаходиться. В Україні перебуває, а не знаходиться президент Польщі. Також, коли описуємо внутрішній стан людини, зумовлений певними обставинами, говоримо «перебуває в депресії», «перебуває в сум'ятті» і таке інше. Неправомірно вживати дієслово «знаходиться», вказуючи на місце розташування чогось. Так у громадському транспорті ми читаємо: «Вогнегасник і аптечка знаходяться у водія». Інший приклад. Адміністрація знаходиться на другому поверсі. Виникає запитання, хто ж її загубив, що вона знайшлася на другому поверсі? У таких випадках треба добирати інші слова або ж обходитися без них. Вогнегасник у водія, адміністрація на другому поверсі. Запам'ятайте наші поради. Так буде українською.